Усім привіт! Радий вітати на своєму YouTube каналі. Усіх з Новим роком! Сьогодні Різдво, сьоме січня, і я вирішив, що перше відео в цьому році буде саме про косметику. До речі, такий невеликий відступ. Я заселився в нову квартиру, тому дуже багато відео тепер буде саме звідси. І я дуже щасливий, тому що вона мені подобається, це білі стіни, і тут буде дуже-дуже багато класних відео. Отже, давайте почнемо, в принципі, з того, як я поетапно наношу, наношу свій макіяж. Спочатку, що головне, це пензлі. В мене зараз три пензлі, якими я користуюся. Усі три від Real Techniques. Ось ця рожева кість, в неї номер чотириста. Вона в мене однакова, дві однакові кісті. Взагалі вона предназначена для рум'ян, але я використовую одну для пудри, тому що мені подобається її невеликий розмір і дуже е, зручно наносити під, під очі, між бровами і взагалі усюди. А іншу використовую саме для рум'ян. І ще пензель від Real Techniques, я, на жаль, не знаю, який в неї номер, але цим пензлем я роблю собі контурінг, саме кремовий. Хоча спочатку я використовував цей пензель для розтушовування кремових рум'ян. Давайте пойдемо по тональній основі. Е, ні. Спочатку я вам розповім про базу під макіяж. Це моя взагалі перша база під, під мейк. Це Bobbi Brown. Вона дуже класна. Чесно кажучи, я навіть не очікував е, такого ефекту від неї. В принципі, вона нібито з одного боку не робить нічого такого вау, але без неї тональний крем не лягає так гладко і, в принципі, в неї дуже приємний аромат, вітамін. Ну, вона так і називається, вітамінна, здається, так. Вітамін Enriched Face Base. І вона пахне так цитрусами, дуже приємно. І по консистенції вона як просто зволожуючий крем. Мені дуже подобається. Тут п'ятдесят мілілітрів, і я дійсно усім раджу, тому що в мене мама спробувала її і сказала, що це дійсно дуже класна річ, а вона дуже рідко щось хвалиться, в принципі, ось так. А, це база. До речі, в якості бази ви також можете наносити Fix Plus від мак. Це взагалі як фіксатор макіяжу і база під макіяж. А, я, але я його частіше за все наношу саме ось так він наноситься. Наношу після макіяжу, тому що коли я запудрюю обличчя, то воно виглядає не дуже природньо. А Fix Plus робить щось дивовижне, тому що він нібито приліпляє у ваші усі чешуйки макіяжу. Це щось неймовірне. Це насправді номер один в моїй косметичці. Я не можу уявити собі макіяж без цього, тому що він буде не такий природній. Усім раджу Fix Plus, а, саме класичний. Далі в мене йдуть тональні основи. Це також мак. В мене дві тональні основи. Ну, взагалі ще є, я так чисто взяв, щоб показати тональну основу від Dior Backstage. Я її купляв колись в Duty Free. Але ну, тон дуже-дуже темний. Ну, дуже темний, подивіться. В принципі, вона непогана, вона дуже часто її е, Dior Backstage зрівнюють з мак Studio Fix, але все-таки вони дуже відрізняються, тому що в мак е, більше такий сатіновий, натуральний фініш, зволожуючий, а тут більш матовий. Ну, мені, чесно кажучи, не дуже подобається цей тональний. Це відтінок N три, три N, і він дуже темний, якщо комусь ця інформація буде корисна. А ось мак це також, здається, три, ні, це три сі. три це колір, а C це підтон. C значить з жовтим підтоном. У мак, хто не знає, Studio Fix в мене також, також з підтоном C. Це N C сімнадцять. Ось. А це самий плотний тональний крем у мак, а це самий легкий тональний крем у мак. Як я роблю? Я наношу на все обличчя саме в студію, саме Face and Body, і в мене одразу ж вирівнюється тон обличчя. І що мені подобається, виглядає дуже-дуже природньо. Тому хлопці, наприклад, зверніть обов'язково увагу на цей тональний крем, його взагалі не видно на обличчя, і ви просто нанесете його, трішки припудрите обличчя, і у вас вже буде рівний тон. А, а якщо вам... Але, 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 <laughs> він зникає з обличчя десь через п'ять годин. А, ну, тобто це не стойка тональна основа. Чого я не можу сказати про Studio Fix, тому що це те, що буде триматися на вашому обличчі майже, я не знаю, півдня, цілий день. Це дуже-дуже плотний, але він не робить ефекту маски, якщо ви гарно його нанесе, нанесете. А, що мені подобається, а, він дуже пластичний. Він дуже пластичний і його дуже приємно і легко наносити на обличчя. Це класні тональні основи, я їх вам рекомендую. І давайте я вам розповім про мій новий продукт.
Це Том Форд, це кремовий бронзер і хайлайтер для обличчя. Це продукт номер один зараз. Так, номер один <laughs> вже був Studio Fix від мак. <laughs> Окей. А це для мене було відкриття. Я його купив в якості експерименту. А, ось який в нього колір. І хайлайтер. Хайлайтер такий нібито з дуже-дуже зволожуючим, не зволожуючим, хайлайтер такий з мокрим ефектом, бачите? Він дуже натурально е, виглядає на обличчі. Давайте я вам покажу хайлайтер. Я взагалі це купив в якості експерименту, але я зазвичай під брів, під брови наношу. Мені подобається. Виглядає натурально і чому я наношу саме під брови? Тому що брови виглядають такі більш ярко вираженими, тому що є кон- контраст брів з, за рахунок того, що зона під ними висвітлюється. А бронзатор я наношу ось сюди, і потім саме цим пензлем ось так розтушовую. Він робить ефект дуже такого свіжого обличчя і такий ефект трішки загару. Мені, в принципі, подобається користуватися саме кремовими текстурами. Це відтінок перший по інтенсивності, типу, вважається самий світліший. І мені здається, що він, в принципі, дуже універсальний і підійде, ну, майже кожному, тому що я дивився огляди, і навіть дівчина темношкіра користувалася їм, і їй було дуже добре з ним. Якість дуже класна, дуже красива упаковка, це зеркало, дзеркало мені дуже подобається, і мені здається, що цього продукту вистачить на дуже багато часу. Далі давайте я вам покажу ще з кремових контурів, це Fenty Beauty відтінку Amber. Це, о господи, <laughs> це також кремовий контуринг. Тут продукту не дуже багато, тут всього сім грамів, і його було, ну, втричі більше. Але в чому його прикол? Він, можете зрівняти кольори, дивіться, це Fenty Beauty, а це Том Ford. Що я можу сказати з приводу Fenty Beauty? Він мені віддає трішки фіолетовим кольором. Це мені не дуже подобається, але їм можна зробити непоганий контурінг, саме ніс, очі ось тут в ямочках, скули.
І він дуже природньо також виглядає. Його непомітно на обличчі. Дуже, до речі, підходить саме світлошкірим е- людям, я його рекомендую. Він непоганий, але я їм зараз не користуюся, тому що мені подобається більше наносити Тома Форда і бути таким свіжо загорілим. <laughs> Ось так. А, ще з, брон... з бронзаторів це Bahama Mama. Це бренд, а, від бренду The Balm. Це сухий контуринг. Я його наношу лише в зону шиї, тому що обличчя я малюю <laughs> собі, а шия залишається білою. Я на шию і тональний крем, в принципі, не наношу, тому я просто на чисту шкіру шиї наношу пензлем цей бронзатор, і він, ну, подивіться, він такий щось між бронзатором і контурінгом. Ось такий в нього відтінок. Бачите? Непоганий, до речі. Давайте ще швиденько консилери. В мене зараз два консилери. Перший це Kevyn Aucoin, це американський бренд. Дуже-дуже плотний. Це відтінок другий, здається, так, Light нуль два Supernatural Concealer. Я би не сказав, що він Supernatural, тому що він дуже-дуже плотний. І, в принципі, мені це подобається. Я його наношу в зону носогубної складки, в уголок очей, і іноді, коли я замальовую собі подразнення на бороді. Гарний консилер, він мені подобається. Він такий трішки ще світлий для мене. Ось. І мені подруга порекомендувала консилер, консилер від Art Deco Long Wear Concealer. Ось такий. Вона сказала, що це найкращий консилер, яким вона, в принципі, користувалася за своє життя. Я його купив, тому що вона так сказала. І <laughs> що можу сказати? По-перше, я не угадав з відтінком, і він темнуватий. Але що мені в ньому подобається? Він легкий і взагалі непомітний на вашій шкірі. Тобто, якщо ви хочете, ну, взагалі ефект макіяжу без макіяжу, просто навіть без тонального крему наносите ось сюди його, трішки спонжем е- припудрюєте, і е- він перекриє вам недоліки, е- і ви будете виглядати дуже-дуже природньо, але, ну, якісь там дуже великі помітні прищі він, звісно, не прибере. А, до речі, що, е- Спонж. Я користуюся б'юті-блендером. Це також та річ, про яку я ні разу ще не пожалкував про покупку. Це бренд саме Beauty Blender, і без нього я також не можу собі уявити гарний тон обличчя. Я наношу собі тональний крем, а потім отак руками, якщо це... Ну, в принципі, любий тональний крем я наношу руками. І зверху ось так от просто промакую б'юті-блендером. І також після кремового контурінгу я також промакую, щоб, так сказати, зблендувати тон і зробити його більш однорідним. Ось так. Далі давайте про рум'яна вам розповім. В мене двоє рум'ян, це кремові від Шанель, якими я дуже довго користувався, і нещодавно я придбав від Тома Форда. Кремові від Шанель – це відтінок двадцять третій, La Beige називається рум'яна. Вони просто охренітельні. В мене вже тут залишки, дивіться. Боже, куди вам так нанести? Вони йдуть з перламутровим, е, з частичками такими. І вони дуже-дуже природньо дивляться на обличчя. І ще їх дуже великий плюс в тому, що з ними неможливо переборщити. Навіть якщо ви так дуже обільно нанесете собі на обличчя, то все одно воно буде виглядати природньо і нормально. Чого я не можу сказати про рум'яна Том Форд. Чому це відтінок нуль три Flash? Я їх придбав в якості експерименту, і одна блогер їх дуже рекомендувала. Вона їми користується і подивіться просто на колір. Він дуже рожевий, навіть трішки уходить в корал. Ось так. Але він дуже схожий навіть з цими рум'янами Шанель і також виглядає досить природньо. Зараз на мені трішки є цих рум'ян. О, в чому, в чому їх плюс і мінус? Плюс в тому, що їх хватить вам, мені здається, до кінця вашого життя. <laughs> А мінус в тому, що з ними дуже легко переборщити, і вони можуть виглядати не дуже природньо. Ну, якщо ви хлопець, наприклад. Якщо ви дівчина, мабуть, якщо вам подобається такий ефект дуже зарум'янений, то це ваш варіант. І, до речі, вони роблять такий також сатіновий ефект, незважаючи на... Ну, вони не... Незважаючи на те, що вони нібито матові, не кремові, але вони трішки дають таке сяєво і також виглядають досить природньо. Ось так.
Це було майже все, так, що вам ще сказати. Ну, для губ я використовую бальзам від Uriage. Це мій улюблений бальзам для губ. Він дуже класно зволожує і його непомітно. По відчуттям, нібито вам зволожили губи якимось, якоюсь олією, і вони реально навіть, бачите, правильно блищать, <laughs> якщо так можна сказати. Зачіску я сьогодні собі уклав ось такою матовою пастою. Це, здається, до речі, навіть український бренд. А, так, щоб вас не обманути. Так, це український бренд на Богдана Хмельницького в Києві, здається, роблять. Класна паста, вона дуже бюджетна і її багато. <laughs> І вона непогана, бачите? Якщо ви користуєтесь чимось з цих продуктів, напишіть ваші враження про них, мені буде дуже цікаво. І ставте лайк під цим відео. Обов'язково пишіть будь-який коментар, це допоможе мені зробити так, щоб це відео попало в рекомендації. Я усім дякую за перегляд. Всім па-па!